Яке найдивніше місце, де ти виступав?
Добрий день. Найдивніше місце, де я виступав, це, напевно, пляж у Миколаєві. Прямо на пляжі, прямо на фоні річки, на закаті красиво виступав, поки люди на шезлонгах лежали, кайфували. І, напевно, торговий центр, за два-три я виступав в торгових центрах, це найжахливіше, що можна придумати. Ні, багато жахливого можна, можна придумати, але торгові центри — це точно в топі поганих місць для виступу, саме коли це відкрита, простір відкритий.
Дивіться, це ще не стендап, ще в той момент КВН, ще тоді Ліги сміху не було. Ми приїхали в дитячий лагерь в місто Очаків, і досить дивно, що ніякої сцени, ні мікрофонів, абсолютно нічого не було. Це якийсь був дивний фестиваль, де всі були п'яні постійно, не дарма він називався «Синя волна». І найцікавіше, що серед цього п'яного бидла, тобто нас, ходило дуже багато дітей. І нам було водночас і соромно, і прикольно, але це було цікаво, але дивно.
Приходять дві в голову, що це антикафе. Чого дивно, тому що там всі на пуфі, ну, типу, антикафе і стендап мені трошки воно було дивно. А так загалом, прямо, щоб дуже дивно, це рок-фестиваль, де музика, і в нас просто була окрема штучка, це на файному місці було, і здавалося, там взагалі стендапу немає місця, але воно там було, тому це було дивно, але було класно. Тобто ви уявіть, на файному місці, там, де рок-групи <laughs> виступають і таке інше, ще я виступав зі стендапом, ну, по суті, най- найдивніше, думаю, це.